Вірш нашого гостя, американського е, ветерана, американського письменника і поета.
To a verse by an American veteran and American writer and poet.
І, власне, ця поезія про війну на Донбасі.
And this poetry is about uh, the war in Donbass.
So I began composing this poem uh, August seventeenth of twenty sixteen in Marinka.
Я почав писати цю поезію в серпні дві тисячі шістнадцятого року у Мар'їнці.
There was a big fight uh, between the separatists and the, uh, and the Ukrainian military.
Там якраз відбувався запеклий бій між сепаратистами і українськими військовими.
And I witnessed the separatists shell Mar- Marinka civilian areas with my own eyes.
І я влас-, на власні очі бачив, як сепаратисти обстрілювали артилерією цивільні квартали Мар'їнки.
So here's the poem. A mortar took the roof off Ivan's home, shouted out its glass with an earthy groan, scattered its walls beyond the crumpled ground, like breadcrumbs cast from a weak, aged hand. Food for birds, food for a dingy old soul. A bird took the whole roof off Ivan's home, zoomed through each window frame, flapping joyfully, with quick, aimless malice, the bird advanced to roost among the dusty, sheetless beds.
Ну, оскільки синхронний переклад поезії практично неможливий, я зараз перекладу це з екрану телефона. А, міномет зніс дах Іванового, Іванового дому, вибив а, шибки з земним прокльоном, розкидав стіни погорілою землею, і впали крихти зі слаб, слабкої старої руки. Вони стали поживою для птахів, поживою для старої льохи. І птах зніс дах Іванового будинку. Він пролетів через кожну віконну раму, весело тріпочучи крилами, з швидкою і безцільною загрозою птах наближався для того, щоб звити гніздо у позбавлених білизни ліжках.
Дякую дуже, Едріану. Нагадаю, Едріан Боненбергер прочитав свою поезію про те, про те, що він бачив у Мар'їнці, що його глибоко вразило.
Thank you, Adrian. I remind uh, the listeners that Adrian Bonenberger read his poetry about what he saw in Marinka and what it impressed him deeply.
І я знаю, що наші гості, нагадаю, це Едріан Боненбергер і Брендон Керо, американські ветерани і письменники.
I know that our guests, uh, these are Adrian Bonenberger and uh, Brendan Cannon, who are American veterans and writers,
У вівторок у Києві презентуватимуть книгу оповідань американських письменників-ветеранів.
they will present a book of stories of American writers, veterans on Tuesday in Kiev.
Будь ласка, розкажіть про цю книгу, а далі поговоримо про те, наскільки популярна військова література у Сполучених Штатах.
Could you please tell us about this book, and then we'll talk about how popular military literature is in the U S A.
Брендон Кероу, будь ласка.
Brandon.
Uh, so I met Adrian in a fiction writer's workshop for veterans,
Я зустрів Едріана у майстерні для е, письменників-ветеранів.
and we became friends.
Ми подружили.
And about a year later, Adrian had an idea to,
І десь за рік у Едріана виникла ідея
to put together a collection of stories
зібрати разом збірку оповідань
from veterans who had attended the workshop
ветеранів, які ходили до цієї майстерні,
and also from some who had not.
ну, а також залучити декого, хто не був у цій майстерні.
And we were able to experience
Нам вдалося
a catharsis
пережити катарсис
and a deeper understanding of our own
і глибше розуміння власного часу, проведеного на війні,
time in the war through our writing of the stories.
через те, що ми написали ці оповідання.
І е, скільки авторів в цій книзі, і е, чи ви бачите, ну, якусь перспективу, прямо скажімо, комерційну, чи буде мати успіх, на вашу думку, ця книга серед американських читачів, ну, можливо, не тільки американських?
How many authors are in this book? And do you see any prospect of commercial success of this book? Will American readers buy it? And probably not only American readers.
There are twenty-four total contributors,
В цілому двадцять четверо людей зробили внесок до цієї книги.
two of whom are co-editors, myself and Brian Kastner.
Двоє з них співредактори, це я і Брайан Кеснер.
We also had assistance editing from Teresa Fazio, who is one of uh, the female contributors.
У нас також Тереса Фація зробила допоміжне редагування. Вона е, працювала із жінками, які взяли участь у цій збірці.
There are stories from different races, different genders,
Є оповідання авторів різних статей, різних рас.
people who are gay and people who are straight.
Люди, які є гомосексуалами, люди, які є традиційної орієнтації, більш поширеною, скажімо так.
We, uh, we attempted to uh, reflect the U S military.
Ми намагалися відобразити склад американського війська.
And so far, the book is selling as expected for this type of book.
Тим часом книжка продається такими темпами, які цілком очікуються для такого типу книжки.
Fiction.
А це які це темпи?
And which,
Якщо, ну, порівняти е, з, з відомими, з популярними зараз, наприклад, американськими письменниками
which rates these are? I mean, if we compare to famous uh, modern American writers, are you lagging far behind?
і іншими жанрами, і іншими жанрами саме.
Yes, yes.
Так, ну, ми відстаємо, звичайно, але, ну, знаєте, проза є проза.
<laughs> I mean, it's a fiction anthology.
Але е, наскільки популярна саме військова література у Сполучених Штатах Америки, Це питання,
But uh, military and war Literature, how is it popular in the U S A?
воно ґрунтується от на, на, на тому, що громадянська війна, єдина війна на території Сполучених Штатів, була понад ніж сто п'ятдесят років тому.
I base my question on uh, the fact that the Civil War, the only war that was happening on the American soil, was over one hundred fifty years ago.
І тому і питання, чи популярна військова література у Сполучених Штатах?
That's why my question, is the war literature popular at all?
Yes, it has the potential to be extremely popular.
Так, є потенціал, щоб вона була дуже популярною.
The, the book I mentioned earlier, The Things They Carried,
Книжка, яку я згадав раніше, це «Що вони несли»,
has sold over two million copies.
розпродалася більше ніж двомільйонним накладом.
Це про війну у В'єтнамі. Так.
Duh.
That's about the war in Vietnam.
Угу.
Duh.
Угу. Ну, але тоді більше, напевно, залученість американського суспільства була до цієї війни, був загальний призов, багато громадян Украї...
But you know, there was probably a big involvement of American society into the Vietnam War.
громадян Сполучених Штатів розуміли, що можуть опинитися на цій війні.
There was a draft, and many citizens of the U S A understood that they could go there, uh, whether they wanted it is or not.
То на чому зараз базується популярність військової літератури у Сполучених Штатах Америки серед американських читачів, як ви думаєте?
But now, on what the popularity of war literature is based in America?
Well, yeah, so, so um, the type of war literature that has been
Едріан?
Той тип військової літератури або воєнної, яка набула популярності останнім часом в Америці, це в основному мемуари.
popular in America recently is mostly memoir. Um, Brandon actually co-wrote a very interesting memoir with uh, a Navy SEAL.
І, до речі, Брендон був співавтором дуже цікавих мем- мемуарів із військовим з загонів спеціальних операцій американського флоту.
And uh, that's uh, one of really one of the more interesting memoirs to come out, I think.
І це насправді поміж найцікавіших мемуарів, які останнім часом були <laughs> видані.
Спасибо, Adrian.
Um, but this isn't, there, there's a real appetite in American society for confessional narratives.
Насправді в американському е, суспільстві є справжній апетит до співчуття, до співпереживання.
And I'm, it's, it's looking at Ukraine, one of the things that's very interesting to me about Ukrainian society
І от коли я дивлюся на Україну, для мене щодо українського суспільства дуже цікаво ось що.
is that it's, uh, I, I don't think there's a lot of necessity for that. I mean, maybe a separatist could write a really popular story about how bad they feel about having made the wrong choice and getting paid by the Russians or something.
Я не думаю, що в, можливо, в українців не так багато потреби у цьому. Можливо, хтось із сепаратистів міг би написати справді е, популярну книжку про те, як йому погано через те, що вони пішли на поводу у росіян.
But this is a place for heroic stories, stories of resisting the strong, resisting a bully.
Але насправді це місце для того, щоб писати героїчні історії про те, як слабкі опираються потужним.
I was on Khreshchatyk Avenue about two weeks ago,
Був я тижнів два тому на Хрещатику,
and I saw large photographs
побачив великі фотографії українських солдатів, які,
of Ukrainian soldiers that were missing limbs, and they had prosthetic limbs, and they were smiling. And in
у яких не було кінцівок, у них були протези, а вони усміхалися.
and in my story in this book, The Road Ahead,
І в моєму оповіданні, от у цій книжці,
there are two American veterans who are both missing limbs.
яка називається «Шлях уперед», там є двоє американців, ветеранів, у яких немає кінцівок.
And when I saw the photos of the uh, Ukrainian soldiers,
Коли я побачив фотографії українських вояків, я зрозумів, що ситуація то однакова.
I understood that their situation was the same as the situation of many American soldiers.
Вона така ж, як у багатьох американських солдатів.
Ну, можу припустити, що майбутнє, яке можуть собі вибудувати американські ветерани, поранені, так, з штучними кінцівками, і українські, можуть бути різними.
I can presume that the future that lies ahead of uh, American veterans with prosthetics and the future that lies ahead of Ukrainian veterans can be different.
Як ви вважаєте, наскільки американське суспільство сприймає ветеранів, враховуючи особливо той факт, що війни Америка веде не на своїй території?
How do you think, to which extent the American society accepts veterans, especially in, especially taking into account the fact that America wages wars on foreign territories?
Well, so that speaks to one of the reasons uh, that we wrote the book.
І це якраз відповідає на одну з причин, з якої ми написали цю книжку.
You have to know your audience. And so while confessional memoirs and narratives are very popular in um, um, the overall American society,
Треба знати аудиторію. І хоча зізнавальні мемуари в американському суспільстві дуже популярні,
the place where I would say arguably it's most important to penetrate as a literary author is the university system.
я би сказав, що, можливо, найбільше необхідно проникнути з такою літературою в університети.
And the, the university system is also the place where people tend to be most anti-war.
Університетська система – це та система, в якій люди мають тенденцію бути найбільше настроєні проти війни.
There's a danger in being so anti-war that you close yourself off to stories about war.
Насправді є небезпека стати, перетворитися на настільки антивоєнних, що ви закриваєте собі можливість просувати історії про війну.
Then you don't understand what you're protesting.
І тоді ви не розумієте насправді, про що ви і до кого ви говорите.
It's incredibly important to protest war, most wars, I would say.
Дуже важливо засуджувати і розповідати правду про війну або про більшість воєн, я би сказав.
Wars of self-defense are probably justifiable, like Ukraine's.
Але є війни самозахисту, які можна виправдати, або, можливо, можна виправдати, як, наприклад, та, яку зараз веде Україна.
But this is a book for university students um,
Але оця книжка, вона для університетських студентів,
this year, ten years from now, and uh,
для тих, хто читатиме її через десять років і за п'ятдесят років так само.
fifty years from now.
Ну що ж, дякуємо. Ця книжка, про яку говорив Едріан Бонен, Боненбергер, називається «Road Ahead», «Рух вперед», напевно, можна є «Шлях вперед».
Well, thank you very much. And the book that Adrian Bonenberger talked about is called The Road Ahead, Шлях, Шлях уперед.
Презентація відбудеться шостого червня о вісімнадцятій нуль нуль в Американському домі у Києві, і будуть присутні на цій презентації її співавтори і наші гості, американські письменники, ветерани, письменники, що пишуть про війну після того, як самі на цій війні побували.
The presentation will take place on the sixth of uh, June in American House in Kiev, and it will be attended by co-authors and American writers, veterans who are writing about war after they have been to war themselves.
Едріан Боненбергер і Брендон Кероу були гостями програми «Київ-Донбас».
Adrian Bonenberger and Brendan Carroll were the guests of Kyiv Donbass.
Синхронний переклад забезпечив наш колега Андрій Куликов. А на цьому я, Наталя Соколенко, на сьогодні прощаюся з вами. Усі матеріали, усі діалоги, які ви щойно почули, а можливо побачили на нашому каналі YouTube, уже невдовзі можна буде знайти на нашому сайті громадське радіо крапка орг. Наш девіз – слухайте, думайте.